Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Починаємо із конфліктів побутових, які закінчуються інколи трагічно. Селянин хотів провчити брата, натомість позбавив його життя. Ця історія сталася на Млинівщині. Старший родич виховував брата за допомогою кулаків. Чоловіку відразу стало зле, його відвезли до лікарні, невдовзі той помер. Поліція з'ясувала обставини загибелі. Не виключено, що старший брат покійного може понести суворе кримінальне покарання за свій вчинок. Медики Млинівської лікарні із відділення реанімації повідомили поліцію про смерть сорокасемирічного пацієнта. Цього чоловіка привезли напередодні із численними травмами голови. Правоохоронці мали з'ясувати, що ж передувало загибелі чоловіка, і завітали в будинок, де той проживав. Родичі розповіли про конфлікт, який закінчився сутичкою. Поліція зібрала свідчення із односельців. Люди кажуть, у цій сім'ї працював тільки старший брат, мати ж паралізована, її пенсію пропивав загиблий молодший син. За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, розпочати досудове розслідування за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Він пояснив працівникам поліції, що не хотів убивати рідного брата, лише один раз вдарив його, але цього вистачило, щоб позбавити життя. Обоє братів раніше в поле зору правоохоронців не потрапляли. Відповідно до санкцій статті підозрюваному загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від семи до десяти років. Обласна поліція зібрала вдосталь доказів, щоб оголосити підозру у вчиненні кримінального злочину депутату міської ради бізнесмену Олександру Бабату. Посадовець фігурує у справі загадкової загибелі будівельника на території Рівненської новобудови. Тіло Андрія Артвінського знайшли лише через тиждень, як історія про зникнення людини набрала розголосу. Правоохоронці розповіли, що мертвого будівельника вивезли до лісу із метою приховати сліди злочину. Як просувається розслідування, далі в сюжеті. Трохи більше як місяць тому під завалами снігу та листя у лісі за кілька кілометрів від Рівного знайшли тіло чоловіка. Воно належить Андрію Артвінському. Йому було тридцять п'ять. Працював будівельником на вулиці Київська. Одного разу додому з роботи він не повернувся. І уже наступного дня після зникнення до матері приїхало начальство з роботи сина, прораб і забудовник. Почали переконувати жінку, що розголошувати цю історію не варто.
Перший день вони приїхали. Це була субота. Він мені просив мене пробачення, щоб я їм простила. А я їм сказала, що дайте мені тіло, тоді буду бачити. Кажу, я ж не бачу сина, нічого не бачу. Ми предлагаємо вам п'ятдесят тисяч і поможемо все, геть усе владнаємо з похороном, геть усе, і дитині поможемо, тільки нам простіть. Я кажу, я можу простити вам, тільки я дитину не бачу. Привезіть мені дитя, я побачу дитину.
Кажу, Мішину вже його не вернете. Вже таке, хай вже Бог вам суддя.
Це мати розповідала про візит Олександра Бабата, депутата Рівненської міської ради. Андрій Артвінський загинув там, впав у шахту ліфта, отримав від цього смертельні травми. Це офіційно підтвердили результати експертизи. Але смерть працівника, вочевидь, хотіли приховати, тож вивезли тіло подалі від Рівного, до лісу. Поліція розпочала розслідування гибелі будівельника і майже за півтора місяці слідчих дій правоохоронці повідомили, фігуранту справи буде оголошена підозра. І дуже скоро, адже вже є вдосталь доказів, що саме депутат Бабат причетний до приховування злочину.
На сьогоднішній день ми вийшли вже на етап, на якому можна говорити, що ми готові оголосити про підозру у цьому злочині. Кому? Бабату за фактом укриття тяжкого злочину.
Розголосу трагічної і водночас таємничої історії на будівництві посприяли журналісти і громадські активісти. Першою серед них була Інна Білецька. Невдовзі після виходу сюжету в ефір кореспонденту «Інтеру» почали надходити дивні повідомлення. Вона написала заяву в поліцію. Справа зараз розслідується за статтею сто сімдесят першою. Це погрози і переслідування журналіста.
Те, що писав Олександр Бабат, є безперечно тиском на мене як на журналіста і спробою примусити мене припинити вести журналістське розслідування цієї справи, яка його стосується. Тиск на мене продовжується і далі в соціальних мережах. Ті люди, які вважають себе прихильниками, захисниками Олександра Бабата, поширюють ну, настільки неправдиву, відверту брехню, яка, звичайно, призводить до серйозних моїх моральних страждань. Я стійкіша, набагато стійкіша, ніж, на жаль, мої батьки і мій син, які через це дуже сильно переживають.
На предмет коректності і етичності дій депутата відреагували представники медіаспілок, активісти написали заяву в поліцію, прокуратуру та звернулися до міського голови.
Депутат чинить тиск на журналістів Дмитра Бондара і Інну Білецьку. Тим самим він порушує низку законів України, він порушує в тому числі регламентні документи міської ради, він є депутатом міської ради і є публічною особою. Це порушує норми демократії, це порушує принципи свободи слова.
Поскаржитися меру на тиск прийшла інша сторона скандальної справи, щоправда, не особисто фігурант кримінального провадження депутат Бабат, а його підтримка – сотня жінок і чоловіків з плакатами і транспарантами.
Ми прийшли сюди для того, щоб закликати наших журналістів перестати чинити тиск на слідство, дати можливість усьому розібратися, що стосується звинувачення Олександра Володимировича Бабата стосовно начебто його причетності до вбивства. Ми хочемо, щоб журналісти нарешті дали спокій Олександру Володимировичу, щоб слідство могло провести об'єктивне розслідування.
Тільки в поліції такі заяви жінок із плакатами спростовують.
Ніякого тиску на слідчого не чиниться.
Стаття, за якою планують оголосити підозру депутату Бабату, це приховування злочину. Бізнесмен на контакти з журналістами не йде. Сьогодні знову не вдалося з ним зв'язатися.
Документи про оголошення підозри Олександру Бабату до наступного дня вже були готові, але до правоохоронних органів депутат так і не з'явився, йому відправили все поштою. Силові сутички в Старому селі поліція кваліфікувала.
Відмовився сьогодні з'явитися до слідчого, з інформації слідчого. А тому дана підозра скерована рекомендованим листом, так як вимагає закон. Вона повинна бути в цей день скерована доступними засобами адресату. Ми скерували ту підозру рекомендованим листом за цією адресою, за якою він проживає і здійснюється в нас відомо його реєстрація. Це є частина перша статті триста дев'яносто шостої Кримінального.
Силові сутички в Старому селі поліція кваліфікувала як хуліганство і за цією статтею взяла під варту одного з підозрюваних. Триває розслідування конфлікту на півночі області між жителями двох районів. Нагадаємо, озброєні молодики із Березнівського району приїхали у Старе село на Рокитнівщину помститися за давні образи. Увірвалися в приватний будинок, лунали постріли. Щонайменше двоє людей постраждало, вони в лікарні. Чи понесе хтось відповідальність, має вирішити суд. Райони півночі області лихоманять від систематичних розбірок, конфліктів, протистоянь. У більшості з них яблуко роздору – бурштин. Десять днів тому у Старому селі на Рокитнівщині теж чулися постріли. Поліція кваліфікувала цю історію як хуліганство на побутовому ґрунті.
Версія на сьогоднішній день одна. Це конфлікт, який виник на ґрунті особистих неприязнених відносин протягом деякого часу між двома категоріями людей. З одного боку Старе село, з другого боку люди з Березнівського району. Близько п'ятої ранку група громадян прибула в Старе село до одного з господарств, де вчинили конфлікт, під час якого демонстрували предмет, схожий на вибуховий пристрій. В подальшому цей конфлікт переріс в стрілянину по даних громадянах. Версія щодо бурштину не знаходить свого підтвердження.
Двох травмованих хлопців в результаті сутичку відвезли в реанімацію Рокитнівської районної лікарні. Вони теж підтвердили, їх побили через побутові моменти, тим паче розбірки подібні вже тут не вперше.
На розборки, так називаємо, приїхали вже гості з сусіднього Березнівського району. На даний час, значить, один з самих головних фігурантів, який на даний, який прийма, який був перед тим скоїв розбійний напад з проникненням в житло в грудні місяці дві тисячі шістнадцятого року, значить, і йому була обрана міра запобіжного заходу Рокитнівським судом особисте зобов'язання. Він, порушуючи це особисте зобов'язання, знову став на злочинний шлях.
Правоохоронці знайшли підозрюваного у цій кримінальній історії. Це двадцятип'ятирічний житель Старого села. Він, за версією слідства, підговорив жителів Березнівського району приїхати і напасти на чоловіка за давні образи.
Рівненським міським судом йому обрано міру запобіжного заходу арешт. Відносно інших фігурантів вирішується питання про обрання їм міри запобіжної заходу і оголошення підозр.
За вчинення хуліганства із застосуванням вогнепальної зброї йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до семи років.
На півночі області людину по звірському скалічили через двісті гривень, хоча злочинці розраховували на значно більшу суму, кажуть в поліції. Розбійний напад стався у селі Довговоля. Це Володимирецький район. Негідників правоохоронці знайшли, більшість із них уже під вартою. Злочинці підібралися до будинку жителя села Довговоля пізно ввечері, що було темно. Господар, нічого не підозрюючи, відчинив двері. Як тільки почув стукіт, його зустріли троє осіб в масках і з порогу почали бити.
Нанесли ножем декілька колото-різаних ран, а саме стегна, плеча, живота. Деякі з них були проникаючими. Побили його, завдали тілесні ушкодження, забрали грошові кошти та зникли з місця події.
Потерпілому чоловіку п'ятдесят дев'ять років. Під час сутички з нападниками йому вдалося зняти маски злочинців. Він запам'ятав їх обличчя. Через кілька днів після скоєння розбою поліція знайшла їх.
Основний злочинець <clears throat> буквально на початку грудня дві тисячі шістнадцятого року звільнився з місць позбавлення волі. Також відбував покарання за скоєння розбійного нападу з проникненням і завдання тілесних ушкоджень потерпілим.
Інші нападники з Варашу та Волинської області, цим особам двадцять чотири та двадцять вісім років.
Двоє зі злочинців затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. І <clears throat> буде вирішуватись питання про обрання міри запобіжного заходу арешту.
У поліції впевнені, що злочинці розраховували на більшу суму, але знайшли у жертви вдома тільки двісті гривень, але й ті забрали. За зухвалий розбійний напад усім трьом загрожує від семи до дванадцяти років. Потерпіли із численними ножовими травмами нині в лікарні. Медики кажуть, загрози для життя уже немає. Поліція оприлюднила зізнання кілера, який застрелив у Рівному майора слідчого ізолятора. За версією ем ве ес, вбивця Івана Мамчура був нанятий російським диверсійно-терористичним центром. Серед його завдань була організація злочинів на території України. Міністерство внутрішніх справ оприлюднило відео із визнанням підозрюваного у вбивстві, яке відбулося шістнадцятого вересня минулого року у коридорі житлового будинку в місті Рівне із вогнепальної зброї. Кілер був затриманий ще сімнадцятого листопада минулого року під час спроби перейти на територію країни із меж Харківської області.
Он зашел в подъезд, я стоял на шестом этаже. Он вышел, увидев меня, дернулся в мою сторону. Я нажал выстрел, он сказал: это не я, я не виноват. И повалился изменением геометрии падения. Приехал в Москву, доложили о выполнении задания. Цветок сорван, роза сорван, то есть роза все завяла. Все, говорит, это видели, ну, подтверждение в средствах массовой информации прошло и все такое.
Цього тижня у Рівному серед білого дня підпалили автомобіль. Він належить працівнику виконавчої служби. І в такий спосіб, як подейкують, його начебто хотіли попередити. Чи врятували транспортний засіб? Дивимося далі. У розпал робочого дня по вулиці Замкова обласного центру загорілася припаркована іномарка «Рено». Палія випадково помітив перехожий, тож на місці відразу його й затримав.
Чоловік кинув легкозаймисту речовину у лобове скло автомобіля «Рено». У цей момент повз проїжджав колишній працівник карного розшуку, ветеран органів внутрішніх справ Сергій Фінчук. Саме він і помітив чоловіка, який нишпорив поблизу авто. Тож, коли авто зайнялося, він одразу кинувся наздоганяти зловмисника.
Поки палія передавали слідчо-оперативній групі, інші перехожі ще до приїзду рятувальників гасили займання.
З місця події слідчо-оперативна група вилучила пляшку із легкозаймистою речовиною. Крім того, вогнем пошкоджено капот та фару автомобіля.
Палія закували в кайданки та відвезли у відділок поліції. Це житель міста Сарни, йому тридцять чотири роки. Свою причетність до злочину заперечує. Авто належить сорокашестирічному рівнянину, працівнику одного з органів виконавчої влади. А за фактом умисного знищення або пошкодження чужого майна, вчиненого шляхом підпалу, в поліції проводять досудове розслідування. На півмільйона гривень вилучили бурштину у селян. Про перевезення напівдорогоцінного каменю отримали повідомлення співробітники поліції. Авто за орієнтуванням знайшли біля села Олександрія. Чоловіки якраз вантажили каміння. Півцентнера сонячного каміння, очевидно, перевозили з півночі області, де поклади сирцю. Біля села Олександрія у припарковане авто кілька чоловіків намагалися закинути мішки. Це застали співробітники поліції і, відповідно, завадили роботі. За попередніми оцінками, вартість вилученого сонячного каміння становить майже півмільйона гривень. Слідчі поліції відпрацьовують місце призначення бурштину сирцю, а також осіб, що організували його незаконне видобування. Юний аферист заробив більше ста тисяч гривень на інтернет-шахрайствах. Така сума принаймні відома слідству. дев'ятнадцятирічний хлопець організував злочинну схему, як через мережу обдурювати людей. Але про темні справи злочинця дізналися співробітники кіберполіції. Заманливий заголовок інтернет-магазину «Розпродаж комп'ютерної техніки». Ціни дуже привабливі, половина від вартості. Клієнтів було хоч відбавляй. Покупці перераховували кошти з надією відразу отримати товар. Але на цьому етапі угоди продавець зникав.
Створив самостійно сайт, на якому розміщував товари, переважно мобільні телефони та ноутбуки, які продавав за заниженою ціною під тим приводом, що інтернет-магазин припиняє свою роботу і продає товари по закупочним цінам.
От, е, після того розміщав е, аналогічні оголошення на е, різних платформах в інтернет-магазинах, і е, потенційні покупці самостійно дзвонили до нього і дізнавалися про е, товари.
У такий спосіб дев'ятнадцятирічний злочинець обдурив більше двадцяти клієнтів. Сума, яку вдалося йому заробити, сягає понад сотню тисяч гривень. Його затримали за місцем проживання, той супротиву не чинив. Нині хлопець визнає свою вину і співпрацює зі слідством, повідав в подробицях, як працювала схема.
Кидав товар определенного содержания, телефоны, планшеты, ноутбуки. Люди сами звонили, договаривались о купле-продаже товара, они скидывали деньги и, соответственно, я пропадал. В зависимости рынковая цена на товар в районе шести тысяч, у меня две девятьсот, три сто. Наш магазин закрывается, распродаем товар по закупочным ценам. Сегодня остальной рабочий день. Мол, завтра приедут поставщики, обратно забирать товар, который не, мы не распродадим. И, соответственно, они глаза загорелись и прикидывали деньги. Сегодня же остальной день все-таки. Звонить могли больше ста человек на день. Но вот соглашались один, ну, так по периодичности.
Клієнти, які зверталися до фейкового інтернет-магазину з різних областей України. Останні потерпіли із Сумської області. Саме за його заявою і було відкрито провадження.
Сьогодні вказаному чоловіку було повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто, це шахрайство, вчинене за допомогою з використанням електронно-обчислювальної техніки. Покарання за вказане діяння е, сягає до восьми років позбавлення волі.
Підозрюваний у численних аферах не вперше відповідатиме перед судом за вчинення таких злочинів. Щоправда, цього разу він може потрапити в в'язницю. Аби застерегти громадян від подібних махінацій, на офіційному сайті Кіберполіції України є інформація щодо ймовірних шахрайських дій із використанням номеру телефону чи банківської карти. Також за допомогою форми зворотнього зв'язку можна залишити і свою інформацію про аферистів, з якими ви мали справу. У Рівному шукають збочинця, який полює на дітей. За свідченнями місцевих жителів, хворий чоловік промишляє на мікрорайоні Північний. У поліції зареєстровано два прикрі випадки. Діти тепер бояться ходити самі до школи. Діти та їхні батьки з мікрорайону Північний у страху. Там промишляє збочинець. Люди написали вже дві заяви до поліції. Особа високого зросту чекала біля ліфту на дівчаток, погрожуючи їм фізичною розправою, намагався роздягнути дітей. Потерпілі учениці описали негідника, в обох опис співпадав. За ним правоохоронці і склали фоторобот.
По обох фактах відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме розбещення неповнолітніх.
На вулиці Шухевича жертвою педофіла стала одинадцятирічна дівчинка. Зі слів мами, вона підійшла до ліфту на третьому поверсі в будинку. Не встигли двері відчинитися, як негідник підібрався до входу і почав чіплятися до дитини. Дивом їй вдалося вирватися і втекти в сльозах додому. Про цю історію в районі знають усі. От мама Юлія тепер не відпускає доньку ні на крок саму.
Страшно. Він в під'їзд боїться зайти, десь в школі понарозказували, то каже, мама, зустрічай.
Бо ну, страшно ходити.
Ця дівчинка теж в постійному страху. Сама ледь не стала жертвою маньяка ще влітку минулого року. Незнайомець позвав її на цукерки.
Дядько запрошував на конфети. Я побігла в під'їзд, а він пішов за мною. Я в квартиру забігла, мамі розказала, він втік.
Поліцейські звертаються до батьків із проханням за можливості супроводжувати своїх дітей, обмежити самостійне їх пересування вулицями без потреби, провести роз'яснювальну роботу щодо уникнення будь-яких контактів із незнайомими людьми. Зображення фотороботу збочинця може не відповідати реальній зовнішності правопорушника. Але якщо ви впізнаєте хоч якісь подібні риси, поліція просить негайно повідомити за номером сто два. Що ж, такими екстреними подіями був наповнений цей тиждень, попри постійний неспокій довкола. Хай у ваших оселях буде затишок. Дякую за те, що з нами. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.